Ми продовжимо включення з кулуарів парламенту. Поряд зі мною Віталій Барвіненко, народний депутат України. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Віталію, сьогодні визначальний день з точки зору, яким чином Україна буде жити, можливо, і за нової Конституції, тому що президент запропонував народним депутатам проект змін до Конституції. Власне, група «Економічний розвиток», яку ви представляєте, визначилася, чи включати до порядку денного зміни до основного закону України?
Щодо змін до Конституції України, це дійсно надважливе сьогодні завдання, тому що фактично це буде означати в тому числі переформатування влади в країні і повноважень. Ми вважаємо, що ті зміни до Конституції, які вніс президент, вони потребують коригування певного з боку парламенту. Але для цього, щоб це зробити, повинні включити в порядок денний і почати розгляд, в тому числі створивши спеціальну конституційну комісію всередині Верховної Ради. Думаю, що це позитивний крок президента, що стосується місцевого самоврядування, але разом з тим є ряд питань, що стосуються призначення тих чи інших міністрів. Я впевнений, що Верховна Рада разом з президентом відпрацюють найближчі місяці ці зміни і вийдуть на відповідне рішення.
Найближчі місяці, тобто рішення, принаймні в першому читанні, варто очікувати вже на наступній сесії чи на цій сесії?
Справа в тому, що ми подовжили роботу до 1 вересня цієї сесії. Тому можливий варіант і на тому пленарному тижні, що буде в серпні, але найбільш ймовірно все-таки вересень місяць на наступній сесії.
Пане Віталію, як ви можете охарактеризувати ті процеси, які зараз відбуваються у Верховній Раді України? От, зокрема, напередодні була створена нова депутатська група, натомість бачимо, що активно депутати залишають фракцію Компартії України. Це, можливо, переформатування нової більшості?
Я не думаю, що це переформатування нової більшості. Я думаю, що це перед можливими дочасними виборами до парламенту, чи позачерговими дочасними виборами до парламенту створюються якісь політичні проекти, і ті депутати, які є в залі, які зараз не мають відповідно політичного майбутнього, намагаються якось зберегтися в цій Верховній Раді і пройти в наступну. Я не думаю, що це нова більшість під нового президента.
Ще одне запитання, дуже коротко. Сьогодні о 11-й годині ми чекаємо президента України Петра Порошенка в сесійній залі. Він має запропонувати на розгляд сесійній залі кандидатуру Валерія Гелетея на посаду міністра оборони України. Група ваша підтримує цю кандидатуру?
Це квота і повноваження президента. В період військового, фактично військового положення, яке є в країні, фактично військового положення, ми повинні підтримувати всі ті ініціативи президента, за які він несе пряму відповідальність. За міністра оборони він несе безпосередньо пряму відповідальність. Тому ми підтримуємо будь-яку кандидатуру на цю посаду.
Дякую вам за розмову. Це була думка Віталія Барвіненка, народного депутата України.
Дякую.